І знову трагічна звістка для Кам'янського та спортивного товариства. десятого січня у важких боях на Донеччині обірвалось життя воїна, тренера, засновника лучного клубу «СКІФ» Руслана Завгороднього. Міський голова Андрій Білоусов у соціальних мережах висловив співчуття рідним. У коментарях знайомі писали, що Руслан був вірним товаришем із відмінним почуттям гумору. Навчав та виховував майбутніх чемпіонів і не тільки в спорті, а й у житті.
Руслан разный, и, ну, для кого-то он вождь, для кого-то тренер, для кого-то друг, для кого-то семья. Вот это Руслан. Он пытался как бы вот это собрать всех, сплотить, быть одним целым, короче.
Руслана знаю не совсем давно. Попала я в клуб «Скиф». Для меня это стало смыслом жизни. Стрель... Он меня привел в этот лучный спорт. Мы ездили на соревнования, постоянно приезжали с медалями. Он оставил очень хорошие, теплые воспоминания. Нам будет его очень не хватать.
Руслан Завгородній народився двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Тривалий час працював в ДТЕК та був тренером Кам'янського лучного клубу «Скіф». А в минулому році закінчив Кам'янський коледж фізичного виховання. Руслан швидко навчався та з розумом підходив до виконання завдань.
Я знав особисто Руслана, це дуже гарна була людина, як спеціаліст, як тренер, дуже крайне відзивчива, добра, людяна. Особисто його тренував, знав його як бійця підрозділу, в якому він служив. Тому це дуже велика втрата для нас, для нашої країни, тому що саме на таких людях і тримається наше мирне небо та наша перемога, яка незабаром повинна бути.
Панахида проходила в Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. В останній шлях чоловіка прийшли провести друзі, побратими, учні, тренери та прості містяни. У Руслана залишилася донька. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Вічна пам'ять герою.